Стій, ма.
Христос народився.
Встань.
Ми ще в середньому Березові тепер якраз заміряли на лінійку Машку, дочка героя.
Встань, встань.
Зараз покажемо на дворі, але не годен був одну одну заміряти, одну, одну познімати.
Встань.
Машка має метр шістдесят на лінійку.
Встань, ма.
Доста підкигнулася кобила, висоту взяла.
Нога десь двадцять чотири. Встань, ма.
Що маємо? Рулятки не маємо, не знаємо. Не знаємо решта, як що би по рулятці показало, але на лінійку це, це вже є моцна кобила, ширина.
Зараз ляж на двір. Та я пускаю на двір.
Йо, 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 беріть.
То що? Ходи.
Навесні їй в травні має бути, в травні має бути три роки.
О, о, о. Встань, не точися. Най двері закрию.
Стайни має, це, в травні має бути три роки.
Так. Встань, ма, встань.
Широка. Це розкол сі зробив.
Маша, Маша, три, Маша, три.
Моцно, лошиці всі.
Встань, не, не лягай.
Минуло два з половиною роки, то вона сі вже
Зараз ляжеш там.
твердо змінила. Ширина десь поверх два метри має обхвату.
Або там. Так. Вон, встань.
Грива на один бік. Біленька, та навіть попелиста.
А, покоління.
Не є чисто біла, попелиста грива така.
Ну, так не треба.
Коли я її, я її видів ще, коли був
Інакше не буде. Інакше не буде, потім чоловіка
Чончо, то її свербет на мусиці вічухати.
Навіть мам. Не перевернула.
Так.
О!
Я її останній раз видів ще коли був з'їзд в середньому Березові. Від того часу кобила доста гарно взяла форму.
Оу, оу, оу.
Метр шістдесят на лінійку.
О!
Дуже, дуже гарний розмір.
О! Закрутило, го!
Як на два з половиною роки.
Так.
Кобила не жеребна, не парувалася. Навесні, навесні вже, навесні вже будете щось підшукувати, би чимось крити.
Рукавицю вберу.
Май файним, файним чимось.
Йо!
Мечки.
Ми підпакуємо.
Кобила походить з Чернівецької області.
Та сіно та й вода, Іван. Та ніякого зерна.
А тут такий жоліб зверху. Такий жоліб зверху, що не
Зиму вона не получає ніякого зерна. Тррр, Вже спокій.
моцна кобила. Лишитися широка зробила така.
Вже сів спокій. Ну. Тікай.
Би був купець, може бути і продаж.
А? Та йо?
Ціна.
Три з половиною, така як і було.
Ціна акційна, я рахую.
Прррр. Пес на сіфес змінила, коли я її не видів, що ці погрубла і, під...
Я знаю. Мені так виглядає, що ціна проти вона акційна.
і підтягнулася. Ціна на лошицю дві з половиною тисячі. Виїдете навесні жеребцями, маєте досить порядну кобилу. Ви її не, впр... не впрягали взагалі ж.
Наш її на собі ще нема.
На шлеї на собі ще нема.
Оу! Тепер завтра.
Так, покажу.
Та же Маша!
А, нічого, нічого не гуляє, то і так видно файно було.
Коли Пристій.
Широка, широка, досить лошиця широка.
Таня! О!
Хочу знапрягати.
<laughs> Ну тобі шара. Ой.
Я тепер вже би підучити її, то треба.
Оп! Оп!
Треба вже мати здоров'ячко, би сі насипати.
О!
Та як у парі би. Ще у парі би з якогось старшого, із кобилу чи конем.
О!
Навчився енергії тут є, є і є. Файні мечки в неї такі.
Що не лягає, що не лягає.
Копита. Копито файне велике.
У.
Кована теж ще не була, бо вона не їхала і не ковалася.
Не. Не їж, не, не їж. У, так.
Тут є бельгійська, бельгійська кров.
Успокійся, та забудь там.
Герой походив по Діланові. Думаю, що багато хто це прекрасно знає по елітному Брабансонові Діланові.
Оу, Маша, оу. Оу. Оу.
Герой тепер теж десь в Чернівецькому районі, здається.
Е! Та, мені рукавиці не треба їсти.
Лехор. Один. Стій, мала не піпла.
Ходи.
А, фокусуватися.
Ходи.
О, така пролесена.
Йо, на камеру.
Вузенька. Файно, файно. Все файно, лиш коби, лиш коби роботи на ці шаконі.
Йо.
Якщо я вчора своє теж пустив, це фест кружляю, то
Коні це тепер для,
фест кружляю, то
для любителів, для
їх нема куди. Але хто має ще якусь роботу, то
хто любить це. То.
Шия беласета, шия карбон.
О!
Файна, файна кобилка.
Так, як це називаю? Тамбур. Тамбур у мене сильний. Рна!
Файний шкіряний.
Йо. Стань, Макс, стань.
Що? Що?
Стань, стань. Стань. Так.
Може бути якийсь обмін чи нічого?
Ну.
Обмін не цікавий. Обмін не цікавий. Це
Обмін є. Тут вопрос.
суто, якщо б якийсь був клієнт, то міг би бути продаж. Я сказав, що, що я, коли її видів, кажу, вона мені сюди доста змінила в кращий бік багато.
Не лягай, не лягай.
Що.
А, так, так. Не лягай або не лягай.
Нагадаю, знаходимося Івано-Франківська область, Косівський район, село Середній Березів. Покажу, бо воно
Оп. Оп.
як лягає, то не показує, як лягає, бо за те, що YouTube інколи блокується, інколи не блокує, як коли йому.
Де? Куди йде? Лиши, лиши сніг, лиши. Оп. Лиши, лиши. Ні, туди, ні.
Файно, пробігалася, пробігалася.
Туди нема.
Можете заводити помаленьки.
Що?
Йо. Щось більш комусь цікаві, якісь більш деталі, то будете собі дзвонити, договорюватися.
Так, так.
І воно тако доста спокійне, але що ж воно собі вістає, на що то це собі хоче.
А як то? То що воно? Воно вістояне воно.
Це хоче скакати, хоче кружляти.
То є. Ну, не грайся.
Йо, можете брати.
Кладеш і в тік-ток?
Угу.
Покладеш?
Йо, йо.
Не буде в тік-ток.
Зараз будете заводити, я оберну.
Що ти? У. Так. А. Марш. Спокій. Тут холодно. О. Так. Пішли. Холодно, пішли. Ходи, я знаю, що ти не хочеш заходити. Ходи. Пішли, пішли.
Є на місце.
Та на місце б'є.
Є.
Я зараз тебе піджену.